Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І сьогодні ми поговоримо про ось такий ретранслятор в Xiaomi Mi Wi-Fi Range Extender Pro.
Саша, бумага ж есть у
Что-что?
Бумага вот эта есть, эти, что я покупала?
Ось такий, бачите, друзі, ось так виглядає
Какая бумага?
Ну, фото, что я видела, забыла.
ретранслятор сам.
Наверное, есть.
Ось такий. Друзі, я вам ще хотів додати, ще, що його зараз по знижці можна придбати за 599 гривень та отримати вже 4 січня, якщо отримати 4 січня з 14:00, це плюс 35 гривень, ну це не дуже багато. Всім рекомендую, в кого поганий там сигнал Wi-Fi, а купити такий ретранслятор від Xiaomi Mi Wi-Fi Range Extender Pro. Оце Pro версія найкраща. І за свою ціну вона, ця версія, вона ну дуже гарна. І зараз подивимося характеристики. Дивіться. Стандарт зв'язку 802.11b GA, Wi-Fi 4 802.11n. Країна-виробник ми знаємо Китай, інтерфейс Wi-Fi, тип ретранслятор, тип під'єднання через мережу змінного струму. Додаткові характеристики, стандарти безпеки WiPA PS, PSK, WiPA2 PSK, індикатор сигналу, підтримує під'єднання до 64 пристроїв,
Слушай, я хотела поздравить Западную Украину, тоже или сметане. Там же она только по-украински говорит, это меня напрягает думать каждое слово.
Ну да.
зручна мобільна програма для контролю
Я уставшая говорю,
Тяжело, конечно.
основних параметрів, автоматичне оновлення
Да ну.
На голову давит.
програмного забезпечення. Кількість портів немає. Розмір міліметрів 70 на 80 на 54. Вага грам лише 100, кількість антен 2, комплект ретранслятор, інструкція, гарантійний талон.
Зеленского спросили, как вы собираетесь Днепра, если война там закончится или фаза горячая закончится?
Країна реєстрації бренду Китай. Гарантія 12 місяців.
Друзі, цей посилювач, підтримка
И что говорят?
За границей люди
технології MIMO 2
Угу.
наши.
на 2 і швидкість до 300
Говорит, многие мужчины поедут за женщинами, за детьми, если война закончится.
мегабіт в секунду. Але, друзі, запам'ятайте, якщо у вас
А как вы собираетесь возвращать? Он говорит, понимаете, ну, за границей какие хитрые тут.
на виході є максимум 200,
Угу.
Те, кто работают, они работают дешевле и лучше европейцев.
то це значить, друзі, що якщо сигнал 200 на
Угу.
Они не хотят их отпускать.
вас максимум
Ну да.
А те, которые не работают и на пособие живут, они говорят, собирайте их.
200 мегабіт швидкість, то тоді ваша швидкість буде така ж
Они нам тут не нужны.
Ну, конечно, хитрожопые.
сама, але у вас швидкість буде, наприклад, у вас дуже поганий інтернет на кухні
Хитро сделанные вообще.
Он говорит, я думаю, что если война закончится, все захотят вернуться.
або в вашій кімнаті. Що треба зробити, це якщо на кухні вімкнути цей транслятор в розетку в коридорі, і його потім
Хотя многие говорят, что уже многие не вернутся. Он просто говорит, что если Путина хорошо не это самое, и чтоб Украина была вооружена и все такое, и
Конечно.
активувати в додатку Mi Home або Xiaomi Home.
была участником НАТО, то что он говорит, может вернуться через, подпишут все, что угодно, слышишь?
І після цього, коли ви активували цей
А потом через пройдет там полгода, и это опять нападет.
Угу.
Им даже не сомневается никто.
ретранслятор, ви можете користуватися гарним інтернетом та без перебоїв.
Ну да. Ну все правильно, потому что это такое
Але, друзі, ще плюс цей ретранслятор навіть без світла працює, уявляєте?
ненадежное.
Це дуже круто, і якщо ви його підключите в розетку в коридорі, то у вас не тільки буде інтернет краще на кухні, а й в інших кімнатах. Це якісний, його можна називати або ретранслятор, або посилювач Wi-Fi. Ось такий посилювач, а він дуже неважкий, і зараз ми подивимося короткий відеоогляд і вже будемо закінчувати. Бачите, ось такі коробці він поставляється. Ось. Друзі, хочу, щоб ви звернули увагу, як це працює інтернет. Спочатку йде на роутер, потім на посилювач, потім на ваші пристрої. Ось тут помітила, там інструкція, дві інструкції є. І дві інструкції, ось такий ретранслятор, а він є в двох варіантах. Можна замовити, якщо з Китаю, то це буде китайська вилка, якщо з України, то це буде європейська вилка. Ось так виглядає ретранслятор, в нього дві антени.
Ось так він виглядає, бачите? Він живиться від мережі. Ось такий. Бачите, ретранслятор Xiaomi Wi-Fi Range Expander Pro. Це Pro версія. Нагадую. Ось такий був невеличкий відеоогляд. Напишіть в коментарях, в кого стоїть такий ретранслятор і чи ви рекомендуєте його замовляти чи ні. Ну, я вважаю, що такий ретранслятор я рекомендую всім замовити. Наприклад, вас дуже поган... Вас там, наприклад, в вашій кімнаті встановлений роутер, ну від нього, ну, на кухні, ну, дуже поганий інтернет, і іноді він взагалі пропадає на кухні. Тому поставити цей посилювач Wi-Fi – це гарне рішення, а ще плюс, що дуже легко встановлюється. Знижка 8%, друзі. Ось такий Wi-Fi ретранслятор, ссылку на нього, посилання залишу в дописах або в коментарях. Всіх вас був задоволений бачити та чути. Нагадую, що нам 10 підписників і в нас вже 250 підписників. Я сподівався, що хоча б до літа в нас вже буде 400 підписників. Друзі, якщо в нас реально буде 400 підписників до літа, ну ви будете ну дуже круті, хоча ви і зараз круті. Якщо не ви, то в мене б ніколи не набралося стільки. Друзі, ще раз всім до побачення, всім гарної ночі.